Звідки ти прийшла? Із глибин, де живе золото. Що більш розкішне, ніж золото? Світло. Що оживляє краще, ніж світло? Бесіда. Любі друзі, ці рядки із казки Гьоте про зелену змію та білу лілію прийшли до мене, коли я читав Євангелія від Матвія, глава четверта. Це Євангеліє читається зараз від вівтарів громади християн за шість тижнів до Великдня, до Пасхи. У цій главі описується, як Ісус був введений Духом у пустелю для спокуси від диявола. І спочатку ці рядки Гьоте, вони мають дуже дивовижну ієрархію. Золото, світло, бесіда. Хто із сучасних людей згоден буде з цією ієрархією? Або, може, більшість ставить золото як щось найважливіше у цьому світі? Як ми дивимось на світло? Чи помічаємо ми світло? Або воно є, і ми радіємо, і навіть не усвідомлюємо, що воно нам дає, або що ми маємо завдяки цьому світлу. Бесіда, звісно, вона може приносити радість, але така бесіда, яку має на увазі Гьоте. Ці слова всі говорить зелена змія на, і відповідає на питання Золотого короля. Почитайте цю сказку. Яке відношення воно має до Євангелія від Матвія? Там йдеться про спокусу. Там дуже багато чого є про це розмовляти. Дуже велика глибина. Я хочу взяти тільки декілька мотивів. На початку диявол пропонує Ісусу перетворити каміння на хліб. І відповідь: не хлібом єдин буде живий чоловік, буде жива людина, але й словом, яке виходить із вуст Господа.
Потім показує йому диявол усі царства світу і їх славу. І говорить: якщо ти вклонишся мені, я тобі дам усе це. Все, що є у світі, усі царства будуть твоїми. І останнє, що він говорить, кинься долу, бо ангели будуть піклуватися про тебе, і ти не вдаришся у цю землю. І ми можемо сказати, частина спокуси – це зовнішнє, зовнішнє, як те, що люди намагаються досягнути, і чим володіти, і заради чого вони діють. Інша частина спокуси – це внутрішнє. Люди впевнені, що би я не робив, як би я себе не поводив, янголи, Господь будуть піклуватися про мене. І людина, яка жива Словом Господнім. І це дивовижно, нам треба знову знайти сьогодні силу Слова. І насамперед Слово поєднує внутрішнє, духовне і зовнішнє. Ніхто не буде знати, що відбувається в моїй душі, якщо я би не зміг цього сформулювати і розказати про це. І якщо я чую слова, якщо відбувається дійсно бесіда від серця до серця, то в моїй душі з'являється світло, світло розуміння, світло радості, що я щось взнав, що я про щось дуже важливе почув. Слово має силу об'єднувати внутрішнє і зовнішнє. Спокуса дає нам ілюзію, що частина реальності є вся реальність, або зовнішня, земна, або внутрішня, духовна. І слово може стати цим місточком, або дуже потужним зв'язком між внутрішнім і зовнішнім, між духовним та земним. І з цими думками ми можемо проводити цю шосту неділю перед Великднем, перед Пасхою, шукати дійсно тих слів, які можуть нести світло, можуть нести, нести цінність для інших людей. І дійсно від серця до серця говорити, обмінюватись словами і знаходити зв'язок зі Словом. Колись ми пізнаємо, що то значить Христос як Слово іде через смерть до Воскресіння заради людського життя.
Усім мирного неба над головою і гарної підготовки до Пасхи.